Спасаємо надію всього нашого вечора. Це вареники.
Я була відповідальна за кухню, робили все в українському стилі.
I'm so happy to be here.
I just learned that I love Ukraine.
Дивіться далі, як це буде відбуватись.
Усе моє, все зветься Україна.
Слава Україні!
Друзі, привіт! Радий вітати вас на каналі Моє життя в Канаді. Сьогодні буде трішки незвичний випуск. Ви подивитесь, як ми робили День подяки для людям, які допомогли нам і всім українцям, які приїхали на початку. Хтось допоміг їжею, хтось допоміг просто знайти квартиру, хтось допоміг знайти роботу, хтось допоміг меблями. І ми всі українці, які тут зібралися з нашої церкви, з нашої громади, ми хотіли віддячити не тільки словами, а якимось діями. І ми зробили таке свято саме для людей, які нам допомагали. Зараз ви будете бачити коротеньке відео про те, як це було, просто такими уривочками, але якщо ви хочете подивитись ціле відео, то дивіться в цьому углу або в цьому, <laughs> не знаю, повне відео.
Сьогодні в нас чекає дуже приємний вечір, і ми надіємося всією дружною нашою командою українців, які приїхали нещодавно до Канади, подякувати тим людям, які нас прийняли, допомогли на перший час і дали нам надію жити далі.
Спасаємо надію всього нашого вечора. Це вареники. <laughs> Намагаємося зробити їх смачними, ідеальними навряд чи, але смачними намагаємося зробити.
Ну, те, що ми запланували, як завжди, не виходить, але я думаю, що все буде класно.
Ну, я надіюся, що сьогодні всім буде цікаво, що ми класно заспіваємо <laughs> і що люди відчують цей дух вдячності від нас. Це саме головне. І що Бог буде прославлений через наше служіння.
We invite you to get acquainted with the Ukraine, our beloved country.
І ми пропонуємо розпочати це знайомство з духовного гімну України «Боже великий єдиний».
Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі світу промінням ти
I just learned that I love Ukraine. And so I'm so grateful that all these lovely people whom we've gotten to know a bit have come and to be part of our lives here in Central Alberta.
Trembita is the world's longest musical instrument, coming from landers of Ukrainian mountains called Hutsuls, used it as means of communication in Carpathian Mountains.
І зараз вашій увазі пісня родом з карпатських полонин «Я піду в далекі гори».
Я піду в далекі гори, на широкі полонини і попрошу вітру з горів, аби він не спав до днини, щоб летів на вільних крилах, на кичері і діброви, і дізнавсь, де моя мила, карі очі, чорні брови.
Ukraine was not only part of Soviet Union or Slavic Union, but it also is the first nation to come up as democracy.
І саме в Україні була написана перша конституція в світі за часів Пилипа Орлика.
An amazing day to meet with Ukrainian friends and to learn something about the Ukrainian people and the traditions and clothing and how they meet and how they've kept us as friends, and we're very glad to have them here.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щебетати, господаря, та на кошару. Там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, тебе жінка, чорноброва, хоч не гроші, то голова, тебе жінка, чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка прилетіла. Ластівочка.